Цікаві факти про метро. Факт перший. Найдовша мережа метро у світі знаходиться в Шанхаї, Китай, з більш ніж 700 кілометрами колій. Факт другий. Найглибша станція метро у світі – Арсенальна в Києві, Україна, розташована на глибині 105 метрів. Факт третій. Метро Токіо обслуговує понад 8 мільйонів пасажирів щодня. Факт четвертий. Метрополітени у Копенгагені мають повністю автоматизовані лінії без машиністів. Факт п'ятий. Дубайське метро – найдовша безпілотна система у світі. Факт шостий. Метро Гонконгу має середній час запізнення менше 2 хвилин. Факт сьомий. Метро Сеула має безкоштовний Wi-Fi на всіх станціях і поїздах. Факт восьмий. Шеньчженське метро в Китаї має лінії, де поїзди розганяються до 100 км на годину. Факт дев'ятий. В Амстердамі деякі лінії метро використовують геотермальну енергію для обігріву та охолодження станцій. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.